Шептицький район, село Бендюга. Тут є багато водойм і на них плавають лебеді. Нещодавно стався прикрий інцидент. Загинули на одній із водойм лебеді. Кажуть, що від пташиного грипу. І так, в селі карантин. Хто має свійських пернатих, потрібно дуже уважно за ними стежити, аби нічого підозрілого не виявити. Мити руки, різні такі карантинні обмеження, не продавати птиці. І так протягом 3 тижнів. Ось вони, гарні лебеді. Попливли. Спробувати зблизити. Зблизити.